Спортивні забави для наймолодших в дитячих садочках Івано-Франківська розпочався сезон Днів здоров'я. Перший у списку «Дударик». Саме для його вихованців активісти громадської організації об'єднання «Самопоміч» влаштували корисний та пізнавальний урок. Спочатку півгодинна розминка від аніматорів, бо гра – то найкраща промоція здорового способу життя для дітей.
Дошкільнята, вони все пізнають у грі, і тому краще до них донести ту інформацію, що є спортивні секції, що є різні види спорту. Саме через гру вони це сприймають, вони хочуть потім займатися різними видами спорту. Ну і, звичайно, залучають і батьків. Вже батьки теж розуміють, що дитина і спорт – це нероздільно.
Спорт – це здоров'я, загартовує дітей, і вони дуже раді займатися спортом і бажають. От моя дочка дуже чекала цього дня і хотіла взяти участь у цьому заході, який проводиться в садочку.
Після спортивних веселощів серйозні виступи на імпровізованому татамі свої вміння та досягнення показують вихованці секції дзюдо. Організатори кажуть, це найкраща демонстрація для малюків та їхніх батьків, що заняття фізичною культурою потрібні ще змалку. А щоб полегшити вибір, куди ж записати свою дитину, активісти самопомочі підготували інформаційні буклети з повним списком місцевих спортивних гуртків.
Ми говоримо про те, як треба займатися фізкультурою, розказувати, які є секції в місті Івано-Франківську, і розказувати про досягнення майже їхніх однолітків уже в спорті. Ми хочемо, щоб нація була здорова, ми хочемо, щоб українці були здорові. І в цей нелегкий час також популяризація здорового способу життя.
Спортивні акції у дитсадках – то лише початок. Далі дні здоров'я планують проводити і у молодших класах місцевих шкіл. До слова, подібні заходи нині відбуваються в усіх містах України.